Мене звати Олена, і я не знаю, чому я вирішила записувати все це. Сьогодні мала бути проста поїздка автобусом до міста. Як і багато інших мешканців нашого маленького села, я пересуваюся або шкільним автобусом, що ходить двічі на день, або попутками. І ось я запізнилася. Добре, що я зустріла дядька Василя. Він возить хліб з пекарні, тож погодився мене підвезти. Я залізла в його вантажівку, мабуть, їх і досі в народі називають «газель», хоча машина була більш сучасною. Але я в них не розбираюся, тож ми рушили сільською дорогою. Раніше вона була вся розбита, в колдобинах, і ти не міг розслабитися, бо машина весь час підскакувала на вибоїнах. Але після великого будівництва дорога була гладенька, як скло, тож ми не їхали, а пливли по дорозі. І мене зморив сон. Раптом я прокинулася від різкого свисту гальм, і ми перекинулися. Мабуть, я вдарилася головою і втратила свідомість. Але дорога обірвалася, асфальт розбився, а замість села попереду тільки поле. Дядька Василя ніде не було, коли я розплющила очі. Я вилізла з машини і пішла.